Боротися проти безглуздої української державної системи складно, але можливо навіть якщо ти один в полі воїн. Доведено нашим наступним героям, який відмовляється платити гроші за безкоштовну на паперах операцію. Чи можливо подолати корупцію у безкоштовній медицині? І чи не вб'ють на операційному столі того, хто піде проти лікарської мафії? Скандальний репортаж з медичної передової. Далі.
Мои права нарушила ваша организация.
Киянин Сергій Ченцов вкотре намагається потрапити на прийом до головного лікаря Олександрівської лікарні. Хоче розповісти, що її підлеглі за кожну послугу вимагають гроші від пацієнтів.
Он мне говорит, у вас есть 300 гривен? Я говорю, да, в кармане, наверное, есть. Он говорит, надо сделать анализ.
Із суворою медичною реальністю вперше він стикнувся 27 лютого.
Пошел камушек с почки. Неотложка приняла решение, вызвали скорую, меня отвезли в Александровскую больницу.
Тут йому зробили операцію, камінь роздробили і вивели. Чоловіку полегшало, але його чомусь не виписували.
Ну, я развернулся, пошел себе домой. Прошло дня два, звонок.
Зателефонував лікар та наполіг на повторній зустрічі з пацієнтом. Мовляв, щоб той забрав виписку із діагнозом. І тут почалося найцікавіше.
Я просто не ожидал, что за 15 минут работы он вот такую цифру объявит.
На зустрічі лікар не поспішав віддавати документ, проте одразу ж повідомив, операція була недешева і всі матеріали мав би оплатити пацієнт. Ту розмову Сергій записав і зберіг.
Мне пришлось все затраты покрыть со своего кармана.
А какие затраты?
Ну как какие?
Ну, например.
Наркоз, обеспечение. У нас есть свои затраты. 9 тысяч гривен мне пришлось выложить со своего кармана.
9 тисяч гривень коштує подрібнити каміння у нирках у безкоштовній лікарні. У всякому разі, так запевняє лікар на записі. Що цікаво, у приватних закладах ціна на таку операцію майже така ж сама. Сергія в лікарні справді обдурили, підтверджують експерти.
Якщо мова йде про комунальні, державні заклади охорони здоров'я, то пацієнти, які до них звертаються, громадяни України, вони вже сплатили за ці послуги, сплативши податки та збори. Будь-які пропозиції подібні є апріорі незаконними.
Запис розмови з лікарем Сергій Ченцов зробив самостійно. Чоловік сподівався, завдяки цьому зможе довести, що у лікарні таки беруть хабарі, але медики все заперечують.
У мене особисто, як у лікаря, як у адміністратора, виникають великі сумніви В автентичності цього запису.
Порівняти голос на записі із голосом лікаря нам не дають. Він після скандалу серйозно захворів та нині госпіталізований, захищає підлеглого керівник. Пацієнт у це, каже, не вірить, тим більше, що корупційні скандали у відділенні урології Олександрівської лікарні не рідкість. Згадаємо хоча б гучний скандал липня 2016-го. Тоді на хабарі затримали замміністра охорони здоров'я Романа Василишина разом із очільником того ж відділення урології Олександрівської лікарні Юрієм Серняком. За версією слідства, вони змушували лікарів вимагати гроші від пацієнтів і частину забирали собі. Так, за тиждень заробляли до 150 тисяч гривень.
Ми вважаємо, що в нас є всі підстави обґрунтовано підозрювати обох у порушенні статті 368 незаконна винагорода, хабарництво.
Обох фігурантів справи на період слідства відправили до СІЗО. Втім, навіть це не відбило у лікарів бажання оббирати пацієнтів. Чому? Медики добре знають, навіть за систематичне вимагання їм нічого не буде. Якщо ви думаєте, що впіймані на гарячому нині у в'язниці, ви дуже помиляєтесь. За Василишина внесли заставу майже 3 мільйони гривень, за Серняка трохи більше 100 тисяч. І тепер будівля з написом «Президентський університет» – нове робоче місце чиновника Василишина, якого затримували за хабар. Це міжрегіональна академія управління персоналом. Самого Василишина на робочому місці зараз нема. Але колеги підтверджують, він дійсно очолює одну з кафедр.
Роман Василишин є у вас завкафедри?
Ну він якби є, але його якби немає.
Це як зрозуміти?
Ну так, що він у нас числиться, але його в наявності немає.
А ось у цій приватній клініці нині працює його спільник Юрій Серняк.
Петрович, здравствуйте. А мы можем с вами поговорить?
До свидания, ребят.
По їх гучній справі за 2 роки відбулося лише одне судове засідання. Печерський суд вже двічі повертав справу до прокуратури.
Печерським районним судом міста Києва прийнято рішення про повернення обвинувального акту прокурору. На даний час на вказане рішення суду прокурором внесено апеляційну скаргу, яка ще не розглянута.
Звісно, якщо і за 150 тисяч зі скандалом на всю країну винні відповідальності не понесли, то на хабар у 9 тисяч правоохоронцям взагалі байдуже.
Заявник Ченцов Сергій Ісаакович. Скажіть, який дільничний веде його справу?
В той же час юрист наполягає, написати заяву до поліції – це чи не єдиний шанс вирішити проблему.
В більшості випадків абсолютно зникає будь-які питання, як тільки в доступній формі повідомляєш і інформуєш медичних співробітників, керівництво закладу охорони здоров'я про твердий намір звернутися до правоохоронців.
Адже на сайті клініки чітко зазначено, жителям міста Київ медична допомога здійснюється безкоштовно в межах програми муніципального медичного забезпечення. Та й заступник головного лікаря переконує.
Наші хворі забезпечені майже по всім нозологічним одиницям.
Якщо це так, то куди йдуть гроші, які просять у хворих? Протягом місяця наш герой намагався добитися аудієнції у головного лікаря, але назустріч вона не пішла. Під час останньої розмови з юристом закладу у чоловіка не витримало серце.
Если есть какой-то валидольчик, дайте мне, пожалуйста.
Сергій Ченцов за операцію таки не заплатив, але запевняє, від інших людей, що були з ним у палаті, також вимагали гроші. І вони платили. Причому не після, а до операції. Тому він і вирішив боротися публічно, щоб допомогти усім іншим.
Но я вот это делаю специально, чтобы люди поняли, что не надо нести дань вот это. Ну это просто противно, стыдно.